Пропоную на продаж трикімнатну квартиру в Дніпровському районі Києва. Це лівий берег нашої столиці. Будинок розташований навпроти парку Перемога. Це найкраща локація у цьому районі. Парк, який вмістив в собі абсолютно все для вашого комфортного відпочинку. Хороша серія будинку. У нас є консьєрж. Квартира знаходиться на першому поверсі із 16. Пішли дивитись. Пропоную на продаж трикімнатну квартиру в Дніпровському районі Києва, вулиця Романа Мстиславича, 8. Квартира знаходиться на першому поверсі із 16. Дуже гарне, велике та зручне планування. Серія будинку називається БПС 1975 року побудови. Саме цю серію люблять за зручні планування. Три окремі кімнати, великий коридор, квартира двостороння, має загальну площу 71 квадратний метр. Великим плюсом саме цього будинку є те, що у нас є газ. У нас газова плита. Пішли дивитись по черзі. Велика кімната. Вона правильної прямокутної форми. Всі меблі та техніку ми залишаємо вам. Власники поєднали цю велику кімнату з кухонною зоною, тому що, як правило, багато часу ми проводимо саме на кухні та в гостьовій кімнаті. Це може бути кімнатою для ваших гостей. Кухня, вона вбудована, вона має всю необхідну побутову техніку, яку, повторюсь, ми залишаємо вам для користування. Є посудомийна машина, є газова поверхня, це те, що актуально в час, в який ми живемо. Мікрохвильова піч, духова шафа. Далі у нас обідня зона та вихід на балкон. Є двокамерний холодильник, теж залишаємо. Вихід на балкон. Зараз покажу вам вигляд з вікон. Нагадаю, у нас перший поверх із 16. Перший безпечний поверх. Навпроти парк Перемога. Неймовірне, чисте та свіже повітря. Пішли далі. Ось тут в кінці коридору у нас гардеробна. Одна спальня кімната, друга спальня кімната. То вихід з квартири і це санвузол. Пропоную подивитись гардеробну. Вона містка, розділена на полиці, на шафу і ось на ще одну таку частину з цієї сторони для верхнього одягу.
Дитяча кімната. Залишаємо вам всі меблі для ваших діток. Є містка шафа-купе. Ось таке двоповерхове ліжко з матрацами, полички, стінка. Тобто можна заїхати, розкласти речі та жити. В нас чугунні батареї, дуже-дуже теплий будинок. Вікна дитячої кімнати виходять в затишний двір. Він тихий, тут можна паркувати ваше авто. Пішли далі. Ще одна кімната. Ми залишили її пустою для того, щоб ви її змогли укомплектувати під власні потреби та на власний розсуд. З цієї кімнати є балкон. Зараз покажу вам вигляд. Є сушка для білизни. В цій серії будинків балкони такі трішки у вигляді трапеції, але дуже-дуже місткі. Це правда. Ось так виглядає внутрішній двір. Далі і санвузол. Він сумісний, але дуже-дуже просторий. Я б сказала, навіть великий. Є ванна, є бойлер, є лічильники на гарячу та холодну воду, є пральна машина, яку ми вам залишаємо, є полички для косметики, умивальник. Все чисте. Квартира після клінінгу приведена до гарного, чистого, охайного стану для того, щоб ви просто купили, зайшли, розклали речі і жили своє найкраще життя. Ми чекаємо саме на вас, на нашого покупця, з яким ми домовимося про перегляд та співпрацю. До зустрічі!